Слобожанське проводжало в останню путь героя. 6 травня селище прощалося з Леонідом Харенко, вірним сином своєї землі, мужнім захисником, щирим другом, неймовірною людиною. Бійцю навічно залишиться 43. Народився Леонід у Слобожанському, з дитинства носив у собі любов до рідного краю. Разом із родиною переїхав до Харківського району, але серце тягнуло додому. І в 2016 році він повернувся в селище, працював на різних підприємствах Харківщини. Останнім місцем роботи стала Зміївська овочева фабрика. 30 листопада 2024 року Леонід був призваний на службу. Став снайпером першого штурмового відділення 2-го штурмового взводу 2-ї штурмової роти військової частини А-4848. Справжній боєць, на якого можна покластися. Він ніколи не шукав слави, просто виконував свій обов'язок. Як міг, захищав, як умів, тримався. Незламний, непохитний герой. 27 квітня 2025 року біля населеного пункту Звірове на Донеччині під час виконання бойового завдання серце Леоніда зупинилося назавжди. Його більше немає поруч, але залишилася пам'ять. У кожному камінчику рідного Слобожанського, у кожному погляді земляків, у кожній вдячній молитві. Прощаючись, ми не кажемо «прощавай», ми кажемо «дякуємо» за відданість, за силу, за життя. Світла тобі дорога, Леоніде. Вічна слава герою!